Героям слава, доброго ранку.
Отже, пане Вадиме, повторюся, нещодавно аналітик Флеш опублікував фото шахеда з переносним зенітно-ракетним комплексом. Його ціль, і от поясніть нам, яка і який принцип роботи оновленої версії шахеда.
Ми бачимо, що на цьому прикладі росіяни продовжують свої експерименти щодо а, установки або ж уніфікації разом з іншими типами озброєння, тобто це повітря-повітря. В даному випадку а, ми можемо згадати, що ще в минулому році, наприкінці минулого року, росіяни намагалися адаптувати ракету Р шістдесят класу повітря-повітря, і ось уже в цьому році ми бачимо продовження подібних експериментів у вигляді встановлення на шахед переносного зенітно-ракетного комплексу дев'ять К триста тридцять три «Верба». Щодо цілей та задач подібних комплексів та систем загалом ми можемо констатувати, що ворог намагається ще більше модернізовувати в бік того, щоб забезпечити самооборону своїх ударних дронів. В першу чергу подібні рішення вони несуть загрозу нашим представникам армійської авіації, які активно використовують гвинтокрили для відбиття ворожих атак з застосуванням ударних безпілотників. Також легка та мала авіація, яка теж застосовується для протидії подібним типам цілей. І в свою чергу ми бачимо, що дійсно встановлення такого типу ракетних систем, воно може складати небезпеку для наших бійців та сил безпеки і оборони, які використовуються в контурі протиповітряної оборони. Але загалом щодо масовості, поки що казати про це зарано. Ми можемо констатувати, що ворог намагається знайти якісь подібні рішення, які він згодом, до прикладу, зможе масштабувати. Але станом на зараз дійсно ми бачимо, що це поки що, напевно, пошук рішень, ніж якесь серійне, е, серійна винахід або ж серійна знахідка, яка може становити загрозу в більш ширшому контексті.
Пане Вадиме, от поясніть, цей шахед, він як супроводжуючий йде шахеда, який цілить, наприклад, по будинку чи енергооб'єктах, чи це той самий шахед? І в такому випадку, якщо він заряджений, поцілить у будинок, то наскільки буде масштабнішими руйнування?
Враховуючи тактико-технічні характеристики, а саме останні модифікації, які можуть нести до дев'яноста кілограмів корисного навантаження у вигляді бойової частини, то заміна або ж встановлення додаткових систем озброєння – це а, треба жертвувати безпосередньо тим а, корисним навантаженням, яке несе стандартний шахед. Тобто ми можемо констатувати, що а, встановлюючи подібні системи озброєння, ворог не встановлює бойову частину саме на подібні модифікації.
І враховуючи його призначення і також тактику застосування, оскільки він може використовуватися ефективно лише в керованому виконанні, то це і обмежує ефективну дальність застосування подібних комплексів. Ми можемо констатувати, що те, що до двохсот двадцяти — двохсот тридцяти кілометрів ефективний радіус дії подібних а, безпілотників.
Тоді доречною, напевно, буде інформація, яку оприлюднив моніторинговий канал «Є-Радар». Повідомили, що російські військові облаштували новий стартовий майданчик для шахедів у двадцяти хвилинах підльоту до кордону України. Це з боку Сумщини. Можливо, це саме для таких шахедів?
Це як один з прикладів, і дійсно ми бачимо, що до чотирнадцяти вже розгорнутих майданчиків стартових, які використовуються для запуску ударних безпілотників проти України, ворог додав ще п'ятнадцять. В свою чергу ми можемо припустити, що це є компенсацією тих втрат, які ворог вже поніс, оскільки ми бачимо, що систематичні удари по Донецькому летовищу, яке ворог адаптував для застосування своїх ударних безпілотників, є під постійним контролем та увагою з боку Сил безпеки і оборони. Що стосується інших технологій, то були і припущення, що на території Республіки Білорусь росіяни так само встановлюють додаткове устаткування та обладнання для ретрансляції подібних сигналів. Поки що свідчень фактичних ми не можемо навести, бо у відкритих джерелах їх немає, але подібні повідомлення наших розвідувальних органів вже надходили.
Пане Вадиме, пам'ятаєте, з півроку тому були прогнози, що росіяни зможуть виробляти стільки шахедів, що здатні будуть тисячу на добу запускати по Україні. Щодо виробництва, які ж в них обсяги на сьогодні?
Ми дійсно можемо спиратися на ту інформацію, яку оприлюднило Головне управління розвідки, а саме мова йде до тридцяти тисяч ударних безпілотників типу «Шахед», які сукупно виробляються на декількох майданчиках. Це і підприємство «Купол», це і Єлабуга. І за даними, які теж наводяться зараз нашими спеціальними службами, йде процес розширення виробничого майданчика в Алабузі, а також залучення потенційне додаткової робочої сили з Північної Кореї. Тож ми можемо дійсно давати певний аналіз, який коливається в рамках тридцяти-тридцяти п'яти тисяч шахедів на рік з певним потенціалом до збільшення подібних масштабів. Що стосується фактичних чисел, то ми можемо спиратися на повідомлення та дані наших повітряних сил, які оприлюднили за жовтень минулого року, що ворог застосував близько п'яти тисяч ударних безпілотників різної модифікації за місяць. Тож подібні цифри, вони корелюються з даними нашої розвідки.
Е, окрім того, що вони оснастили П З Р К свої шахеди, вони ще змінили дещо тактику. Е, вони над низьких висотах тепер рухаються, навіть над головами, кажуть люди, коли бачать. Е, з чим це пов'язано?
Це пов'язано з реакцією на зміну тактики наших сил безпеки і оборони, а також тактики застосування протиповітряних компонент, які є в арсеналі наших захисників. Якщо подивитися ретроспективно, то першопочатково подібну загрозу нищили звичайними класичними засобами, які є на озброєнні наших підрозділів П П О. Тобто мова йде про зенітно-ракетні комплекси. Коли дефіцит подібного боєкомплекту до цих комплексів став надто критичним, на зміну додалася нова компонента. Мова йде про мобільні вогневі групи. З появою мобільних вогневих груп ворог адаптувався та почав застосовувати шахеди на більших висотах, де ефективність стрілкового та артилерійського озброєння не така висока. І в свою чергу ми почали адаптуватися, і а, мова йде вже про активне та широке застосування дронів-перехоплювачів, які якраз і були покликані збивати подібні ударні безпілотники на значних висотах. І це вже буде третя ітерація зміни тактики глобальної, коли ворог, активно розуміючи, що спроможності наших дронів-перехоплювачів та підрозділів, які їх застосовують, значно зростає з кожним місяцем, а він почав змінювати тактику. І це вже знову низькі висоти, і тут вже ми бачимо підвищену ефективність роботи мобільних вогневих груп, які на таких малих висотах показують себе зараз найефективніше.
Російські крилаті балістичні ракети, які темпи їхнього виробництва у Російській Федерації, на що роблять ставку, що новенького з'являється? І, пане Вадиме, чи досі Північна Корея поставляє балістичні ракети Росії?
На сьогоднішній момент ми бачимо, що останній квартал двадцять п'ятого року повідомлень про передачу таких технологій до Росії значно зменшилося, і можемо констатувати, що подібна практика, вона була в першу чергу для того, щоб модернізувати та перевірити на практиці застосування безпосередньо північно-корейського ракетного комплексу. І тут ми теж бачили повідомлення, де зазначалося, що ефективність, також точність північно-корейських ракет значно виросла після того, як вони пройшли апробацію проти цілей в Україні, на жаль. Що стосується темпів та загалом масштабів виробництва, то на середину двадцять п'ятого року середня кількість вироблених ракет усіх типів, це стосується як балістичних, так і крилатих ракет, вона варіюється в межах ста тридцяти — ста дев'яноста п'яти одиниць на місяць, де найбільшу, найбільше місце посідають два типи ракет – це балістичний «Іскандер-М» з місячним темпом виробництва орієнтовно шістдесят-сімдесят одиниць на місяць, а також крилата стратегічна ракета Х сто один з таким самим рейтингом виробництва сімдесят-шістдесят одиниць на місяць. По іншій номенклатурі ми бачимо, що найменше ворог може виробляти таких ракет, як «Онікс» та «Циркон», де загальна оцінка варіюється в межах двадцяти-тридцяти одиниць на місяць, і ще менше ракет Х тридцять два, де орієнтовний обсяг виробництва а, варіюється в межах десяти одиниць на місяць.
Менше хвилини. Пане Вадиме, о, такий маневр дивний стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять і МіГ був зафіксований минулої ночі. Злетіли, покружляли, повернулись. З чим пов'язано було?
Насправді, певної дивини тут ми не можемо констатувати, оскільки ворог на постійній основі разом з реальними бойовими вильотами робить і імітаційні вильоти. Це пов'язано в першу чергу з проведенням розвідки, оскільки на кожен такий маневр ворога наша система протиповітряної оборони, вона адекватно реагує, тим самим ворог проводить розвідувальні заходи щодо виявлення місць і, в свою чергу, наші підрозділи, вони теж активно маневрують своїми силами та засобами, щоб не піддаватись ворожим обстрілам та ворожим ударам, а також не давати ворогові тої інформації, за якими маршрутами, до прикладу, вони можуть найефективніше прокладати свою, а, свій політ до цілей.
Пане Вадиме, я вам дякую за участь в нашому ефірі. Це був Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний».